Вітаю на каналі Бесіда. І сьогодні я знову записую відео. І що в цьому відео я хочу поговорити, власне, така міні-предісторія. Я ось гуляв тільки що по парку і вирішив записати коротеньке відео, де я підтягуюсь на турніку для підписників свого телеграм-каналу. Підписуйтесь в описі у відео, посилання на телеграм-канал, там зможете бачити різні, різні ще додаткові відео зі мною. І всякі пости там, ну, коротше, <clears throat> переходьте і побачите. Я записав відео, де я, типу, роблю вихід на дві руки три рази. І вирішив, ну, я з собою взяв штатив і думав, може, ну, от вийду погуляти, може, зніму якесь відео. Ходив, думав над темою, особо ніяка тема не придумалася, але от я попідтягувався, і тут тема прийшла сама собою, тема про спорт. Я хочу розповісти в цьому відео, як спорт змінив моє життя. І можна сказати, як би це там голосно не звучало, як спорт насправді врятував моє життя і продовжує, скажімо так, рятувати. Це не пов'язано з якимись там супер невиліковними хворобами, але все ж. Отож, в цьому відео я хочу обговорити, в чому користь спорту. Бо да, всі ми знаємо там от здоров'я і тому подібне там, і так далі. Ну, але я хочу якось більше прояснити ситуацію, як я це бачу зі своєї сторони і чому займатися спортом насправді дуже важливо. Отож, напевно, перший з таких плюсів, який я можу виділити, як би там не було, це зовнішність. Оце реально один із таких, напевно, те, що стоїть на першому місці у більшості. Якщо ми не беремо там от здоров'я, да, там що от в наш час зараз дуже багато вирішує зовнішність. І коли в тебе приваблива зовнішність за рахунок того, що ти займаєшся спортом, то у тебе є дуже багато, ну, як би там не звучало, але в тебе є переваги в житті, про які, ну, особливо люди не говорять. Але суть же в чому? Ось, наприклад, якщо зараз мене дивляться хлопці, то коли ти займаєшся спортом, коли в тебе там підтягнуте тіло і тому подібне, в тебе там ось, да, рівна спина через те, що тобі м'язи якби дозволяють тримати рівну спину. Загалом, коли ти виглядаєш привабливо, то всі навколо починають це помічати, і хоч вони це там можуть визнавати чи не визнавати, але вони починають якби поважати тебе навіть просто через те, що ти виглядаєш привабливо і гарно, і видно, що ти приклав багато зусиль до цього. І у мене вже не раз таке було, я вже не раз на цьому впевнився, і дуже круто, коли ти от не намагаєшся показувати, типу, це всім, от, що ти дивіться, який я, у мене ось така тут така банка, така там цей. Ні, ні, ні. А от коли ти просто собі займаєшся спортом, займаєшся, займаєшся, і в один момент, коли ти виходиш там в люди, хтось просто починає підмічати, типу, о, ти що там качаєшся, ти що займаєшся спортом? І ти такий, ой, ну типа, та да, щось там трохи. Але всередині ти розумієш, блін, наскільки це круто, що люди Бачать це, і тобі не потрібно для цього, типу, не знаю, одягати там якісь супер там майки, да, там, понтуватися, чи там якісь короткі футболки з коротким рукавом. Ні, ти цього не робиш, адже по тобі завжди просто видно, що, типу, ти займаєшся спортом, і в тебе гарне підтягнуте тіло. І це викликає в людей ну, якби, повагу до тебе. Свідомо чи несвідомо, знову ж. Отож, зовнішність. І в цьому відео буду звертатися до хлопців, бо знову ж я хлопець, але, в принципі, дівчата також це можуть зрозуміти, що знову ж ми стаємо привабливіші один для одного, хлопці стають привабливішими для дівчат, дівчата стають привабливішими. Диви, таке слово важке, ну ви зрозуміли. Для хлопців. Адже знову ж, ну так от нас в природі закладено, що ми коли бачимо людину, яка гарно виглядає, ну, тобто, і навіть для хлопців це от такий от ключ. Якщо от, скажімо так, умовно, да, скажімо по правді, як вони є, з лицем, типу, не дуже вийшов, то дуже сильно допомагає от прокачка тіла. Коли навіть тебе не супер там модельне лице, не супер там гарне і тому подібне, але коли в тебе навіть крепке тіло, то все одно збільшується відсоток дівчат, яких ти можеш привабити. От хай це так звучить, бо так воно і є, в принципі. Ось, тому розібрались. Перший такий ось плюс – це зовнішність, і це дуже крутий плюс, чому би ні. Ну, типу, ми можемо просто, ну, прикладаючи зусилля, але я маю на увазі, ну, в натуральний спосіб покращити свою привабливість для всіх оточуючих людей. Адже, ну, я ж кажу, хто тебе буде не бачити, буде це, ну, кидати несвідомі респекти тобі, що типу, о, блін, так він займається спортом, нічого собі, він прикладає багато зусиль для того, щоб виглядати краще, тому подібне. Ну, я впевнений, що тільки якісь повні аутисти можуть це навпаки, типу, а, так він якийсь, не знаю, лошара і тому подібне. Ну, коротше, що на цих людей ми і не звертаємо, в принципі, уваги. Окей, наступний плюс, який я думав, що можна виділити, це... Ну, от не знаю, тут не буде, типу, по місцям, типу, там, друге, третє місце, четверте, ні. Я просто буду говорити про плюси, які, типу, в цьому є. І я зараз, знову ж, я зараз говорю не про якийсь професійний спорт, я просто говорю там про банальну фізкультуру, там, коли ти ходиш на турніки, на бруся, там підтягуєшся трохи, віджимаєшся на брусях, там віджимаєшся від полу, качаєш прес, ну, тобто ось такі стандартні штуки. Я не говорю про якийсь супер там професійний спорт, ну, щоб зараз не було непорозуміння. А от просто такі звичайні фізкультурні вправи, коли ти тримаєш своє тіло в тонусі і тому подібне. Ось, наступний плюс – це впевненість в собі.
Для хлопців дуже важливо бути впевненим в собі, адже це дуже часто впливає на наші взагалі рішення по життю. І коли ти себе відчуваєш більш впевненим, тобі легше контактувати з людьми, тобі легше приймати якісь нові рішення, нові важливі рішення в твоєму житті. І спорт дуже, дуже гарно допомагає ставати більш впевненішим. Адже чому ми стаємо, про це треба теж буде зняти відео, про впевненість взагалі, ну, дослідити більше інформацію, хочу також для себе більше дізнатися і поділитись з вами. Чому ми відчуваємо себе впевненішими? Саме через те, що ми от щось досягаємо. Це один, ну я впевнений, це один із критеріїв впевненості. Коли ми чогось досягаємо в нашому житті, ми відчуваємо, що ми більш впевнені через те, що ми щось своїми діями досягли, і ми можемо якби це показати. Ну і через це, знову ж, ми відчуваємося впевненішими, бо ми знаємо, що ми здатні прикласти якісь певні зусилля, щоб щось досягти. І спорт – це дуже такий легкий чіт-код, щоб стати впевненішим, адже все одно можна ось так от дивитися з такої сторони, що спорт – це досягання чогось, невеличких цілей. І коли ти сам ставиш собі ціль побудувати там гарне, здорове, привабливе тіло, і якщо ти з часом його досягаєш, навіть поступово-поступово, коли ти починаєш бачити результат, ти стаєш більш впевненішим <clears throat> в своїх діях. Мене трішки збили з думки, але нічого, я це виріжу. І ти стаєш більш впевненішим в своїх діях через те, що ти, знову ж, щось для цього зробив. І знову ж, для хлопців це як ніколи важливо. Та й, в принципі, для всіх людей це важливо, що потрібно, коли ти почуваєшся впевненим в собі, то ти можеш і відстояти якусь свою думку, і просто ти себе більш вільніше відчуваєш в житті, ти не боїшся зробити якийсь крок, умовно, не боїшся заговорити до тієї чи іншої людини. Ну, ти просто відчуваєш себе впевненим, відчуваєш себе якби впевненішим в своїх словах. І це знову ж впливає дуже багато на що в нашому житті. Тому використовуйте спорт для того, щоб ставати <laughs> впевненішим. Я, ну, серйозно, це дуже сильно, дуже сильно вас бустить. Я ж кажу, навіть через те, що ти знаєш, що, типу, блін, да в мене класне тіло, в мене спортивне класне тіло, я приклав для цього багато зусиль, ну, я, типу, молодець. І все, ти вже навіть тут починаєш, типу, оп, розправляти груди і такий півень набондючений ходиш, типу. Ну, <laughs> це я прикалую, звичайно, але що це впливає на нашу впевненість, і оце такий один із плюсів. Наступний, звичайно, самий головний, ну, типу, самий головний плюс, який це дає, Не знаю, самий головний, не самий головний — це здоров'я. І чому от в моєму випадку, да, чому мені це, там, скажімо так, врятувало життя і рятує життя, що в мене сталося так, що там, в 2016 році сталося так, що я впав з тарзанки на землю і дуже сильно собі, ну, собачка. І дуже сильно собі, коротше, забив спину, отримав там грижі, коротше, всякі приколи нехороші, ну і так далі. І в основному навіть це сталося теж по вині спорту, бо я от упав, отримав, скажімо так, цю травму, але в той час я ходив в спортзал і продовжив, типу, ходити після цього падіння, і потім сталося так, що в мене там затиснуло седалищні нерви, там от повилазили протрузії, грижі, коротше, все. В 16 років, ну, типу, про що говорити. І, ну, бувало так, що я просто не міг нормально ходити, бо в мене була вся, типу, умовно затиснута нога, в мене жорстко вся нога боліла, я постійно шкутильгав, ну, там потім вже пішов до різних лікарів, почав це все діло якось виліковувати. Але що допомагає мені надалі якби плюс-мінус нормально функціонувати, враховуючи те, що особливо там воно все нічого не пройшло, так це заняття спортом. Ну і саме я говорю фізкультура, я не говорю якийсь, ну, звичайно, я не можу займатися там умовним там паверліфтингом, піднімати якісь супервеликі ваги, там величезні штанги, типу оці там станові тяги і тому подібне. Ні, цього я, звичайно, не можу робити, бо, ну, я собі все позриваю, і в мене так там біда з цим. Але я можу займатися ось такою невеличкою, скажімо так, підтримкою тіла, фізкультурою, там підтягування на турніку, віджимання від полу, там на брусях, прокачка преса, і то прес качати не піднімаючи тулупа, піднімаючи тільки лопатки. І ще я роблю якби дуже багато різних вправ на спину, типу там бо я от ходив також нещодавно в один реабілітаційний центр, і там, ну і взагалі я для себе вияснив, що один із хороших способів вилікувати собі спину, ну або покращити її стан, це не якісь там чи таблетки, чи там уколи. Так, це все типу знімає симптоми, але це не вирішує проблему. А вирішує проблему саме фізкультура, саме фізичні вправи, коли ти от щось робиш своїм організмом, коли ти от м'язи оці стимулюєш, коли ти даєш туди кров в оці м'язи, коли оці хребці вони там розминаються і тому подібне, то це стимулює організм відновлюватись. Ось, і саме тому, завдяки тому, що я постійно кожен день, кожен ранок роблю зарядку там для спини, це я зараз знову ж не говорю про спорт, як про прокачку, а от саме про фізкультуру, про, ну, знову ж, зарядку, таку фізичну активність. Це допомагає мені просто нормально функціонувати протягом дня. Бо якби я цього не робив, ну, я б не знаю, я просто не міг би ні нагнутися, ні, ну, взагалі нічого.
Тобто от це такий один із важливих плюсів, що це здоров'я. Якщо ми знову ж говоримо просто, от, що ти там ходиш на турнік, підтягуєшся, на бруся і тому подібне, ну, качаєш, скажімо так, банки, бігаєш ще, якщо, до речі. На що це впливає? Знову, ну, ми зараз в темі здоров'я ми знаходимося, що, по-перше, да, це зниження ваги. Це знову ж плюс до привабливості, що я забув сказати от в першому пункті, що коли ми займаємося спортом, у нас зменшується наша надлишкова вага, і знову ми стаємо привабливіші для всіх людей. І що саме головне, ми стаємо привабливішими знову ж для себе, бо ми бачимо цей весь результат і зменшується знову ж наша вага. Більшість людей навіть починають займатися спортом чисто через те, щоб скинути вагу. І от це, я вважаю, така... Це окей, це хороша мета, але проблема в тому, що от коли люди позаймалися, скинули вагу, яку вони хотіли, там досягли якогось певного рівня, все, вони перестають займатися спортом. Я вважаю, що спортом потрібно займатися взагалі все життя постійно, адже це просто ключ до нормального функціонування. І ось я ж кажу, в чому проблема, що коли люди захотіли скинути вагу, вони її скинули, там досягли якогось свого бажаного результату, все, вони перестають це робити, перестають займатися спортом, а і що відбувається далі? І вони знову потім повертаються до того самого рівня, де, ну, типу, вони знову потім наберуть вагу, я 100% впевнений. Адже цей стан потрібно постійно підтримувати. Адже, ну, тим паче, з віком організму важче скидати вагу, скажімо так. Ну, тобто, якщо організм до цього не пристосований, то з віком воно чим далі, тим воно буде все повільніше відбуватися, всі оці процеси там нарощування м'язів і тому подібне. Тому дуже важливо займатися спортом з молодості, щоб ваш організм звикав до ось таких навантажень. І, в принципі, я впевнений, що в подальшому, ось коли ти займаєшся спортом там в 15, 20, 25, то ти так само і от постійно, постійно, то ти так само і в 40 будеш легко це все робити, і твоє тіло буде здатне гарно функціонувати в тому ж самому віці. Ну, знову ж, це для тих людей, хто хоче жити якесь якісне життя, а не коли ти там бухаєш, куриш і просто знищуєш максимально свій організм, що потім тебе там в 40-45 років тебе може бути інфаркт. Якщо мене тато дивиться, привіт, да, на жаль, мого тата стався інфаркт, і це, до речі, теж один із... Ну, я не можу казати, що повністю через алкоголь і тому подібне, але я думаю, якби в його житті було більше спорту на той момент, то цього б, можливо, не було. Ось такі реалії життя. І це, до речі, для мене один із теж із мотиваторів, <laughs> скажімо так, що потрібно займатися спортом, адже от можуть, якби, життя може повертатися ось таким чином, що можуть ставатися ось такі проблеми з серцево-судинною системою, а спорт їх дуже всіх, дуже гарно їх превентує, скажімо так. Можна дуже Можна їх уникати загалом. І от що власне мій тато робить, типу він зараз вже почав займатися спортом, ну, в нього інфаркт стався десь 6 чи 7 років тому, вже давно. І от, звичайно, це перевернуло його свідомість, ця подія, і він якби став постійно займатися спортом зараз, і він навіть майже, ну, я не можу сказати, що він майже вилікувався, але загалом всі от признаки того, що був інфаркт, взагалі, ну, спорт дуже гарно це пофіксив. Ось. Адже знову ж наш організм, ми природою створені для того, щоб рухатись постійно, щоб постійно займатися якоюсь активністю, адже це було ключем до нашого виживання. І зараз дуже важко, от я теж намагався на основний канал зробити тему про сидіння, але через те, що мені перестав бути цікавий формат, оцей не справжній формат, коли я там підготував факти, і от ось так, як робот розповів це все на камеру, я це відео не зняв, але, можливо, я зніму його просто, ну, от зараз навіть трохи зачеплю цю тему, чи ні, ну, загалом, ні, не буду. Що все одно зараз в наш час нас якби вимагають, потребують від нас, щоб ми більше сиділи і менше рухалися. І це дуже сильно впливає на наш організм. І коли ти ще після важкого робочого дня не сильно рухливо, ти просто приходиш додому і лягаєш на ліжко і нічого не робиш, то це дуже сильно, дуже негативно впливає на наш організм. Ось. А от спорт, заняття спортом його можуть нівелювати. Ну, звичайно, проводилось теж дуже багато досліджень, що загалом, щоб, оце зараз за тему сидіння, щоб зменшити шкоду від сидіння, то потрібно не те, щоб ти там цілий день ти умовно сидів, а потім ти йдеш займатися спортом, а потрібно протягом цілого дня вставати, якось рухатися, тобто все одно більше вкраплювати ось таких рухів в сидіння, і тоді буде шкода від цього менше. Але загалом, спорт. Не знаю, давайте вже можемо переходити до висновків. Я думаю, все, що таке основне сказав, скільки я там вже лялякаю. Я це виріжу все одно зараз. А, 18 хвилин, якраз нормально. Отож, переходимо до висновків. У висновків, що в нас, як завжди, у висновках? У нас підсумовування всього. І як ви... Сіла ззаді людина, а мені <laughs> так важко говорити тепер. Загалом я буду тихенько казати. Ні, ладно. Потрібно продовжити робити те, що роблю, як я казав в своїх попередніх відео, що не потрібно звертати на інших людей, і потрібно просто, що ніхто на мене особо за мене не переживає і за мене не думає. Отож, Підведемо підсумки, підведемо всі оці плюси, які я назвав, і по-любому їх ще є набагато більше, але от плюси занять спортом в тому, що привабливість, тобто покращується твоя зовнішність. Друге, це там впевненість в собі, взагалі твій моральний стан. А, от про що я забув сказати, що це дуже гарна така от ментальна, скажімо так, лабораторія, як я це почув від містера Девіда Гоггінса. Оцей такий вираз, що коли ми займаємося спортом, ми поміщуємо наш мозок ось таку в місце, де ми, скажімо так, ні про що не думаємо або думаємо знову ж про все, але от під час спорту дуже легко, не знаю, легко вирішуються якісь твої проблеми в голові, ну тобі легше їх обдумати і тому подібне. Ну, загалом покращується от мозкова діяльність, ці всі штуки, і ну, мені дуже часто допомагало, коли я виходив бігати, типу ти йдеш бігати і ти, ну, там, ти, наприклад, да, про щось паришся, щось тебе тривожить, ти йдеш бігати, і ти весь час думаєш про це, і от воно якось просто поступово воно ну, я не кажу, що проблема вирішується, просто твоє ставлення до неї полегшується, ти розумієш, що окей, якось я зможу це розрулити, нічого страшного, ну, типу, я молодець і так далі. Тобто це також гарно впливає на наше ментальне здоров'я. Отож, привабливість, тобто це зовнішність, друге – це внутрішній стан, що ти стаєш взагалі сильнішим внутрішньо, більш впевненішим, більш, ну, загалом, більш впевненіше себе почуваєш. Це здоров'я, наступний плюс, це і так, ну, це тут за здоров'я це всім зрозуміло. І, в принципі, таке все. Ось такі, якби, основні плюси, але вони, ну, типу, йоу, плюси. <laughs> Це дуже добре, коли є плюси. А, ну, мінуси, звичайно, можуть бути, коли ти дуже якось фанатично це все робиш. Ну, тобто, якщо ти... Ну, коротше, це травми, зрозуміло. Це все може бути, але просто потрібно просто з розумом займатися спортом і не робити так, що в тебе можуть бути потенційні травми. Ось, в принципі, так. Ось такі, в принципі, мої думки на даному етапі життя з приводу спорту. Я надіюсь, що я, ну, типу, я займаюся спортом постійно, ну, типу, я скільки себе пам'ятаю, більшість мого свідомого життя в мене був спорт. Звичайно, були періоди, коли я там і алкоголь вживав, там і тому подібне, і що не займався спортом, типу, на постійній основі, але все одно я часто вертаюсь. От зараз у мене такий період, що я просто от постійно займаюся вже десь протягом року чи навіть півтора. Ну, постійно щось роблю, якісь віджимання, якийсь там турнік, ну, і це дуже, дуже класно допомагає мені взагалі, не знаю, жити. <laughs> Ось так.
Теплий спіч до підписників, що я можу вам сказати? Це відео взагалі вийде супер, супер пізно, бо ще перед цим мають вийти 4 відео, які я <laughs> зняв в селі. Але ну нічого. Зараз так, таке сьогодні сонце дуже, дуже гарне до нас завітало. Щоб ви розуміли, зараз от, ті, хто буде дивитись, я знімаю це відео 27 березня. А вийде воно аж, напевно, я не знаю, може в травні, <laughs> чи може аж у квітні, в кінці квітня, ну але нічого. І як завжди, хочу сказати, взагалі от дуже, знову ж, дуже радий, як все відбувається, що от я об'єдную навколо себе людей, які, в принципі, цікавляться тим самим, що я в житті, яких погляди на життя такі самі, як в мене. І це дуже круто навколо себе збирати ось таку спільноту, ну, як я кажу, думаючих людей, яким не все одно на своє життя, і які щось роблять для того, щоб воно стало трохи кращим, і щоб воно мало якийсь сенс. Ось. Тому дякую вам всім, що ви підписуєтесь, що ви тут збираєте, що ви дивитесь мої відео, там ставите лайки. Саме головне, що коментуєте, адже коли я читаю коменти і я бачу, що це щирі коменти, ну, типу, я бачу, що моє відношення от до відео, як я їх знімаю, що воно відкриває в людях хоч ну, таке саме відношення й до мене, що, типу, як я щиро з вами зараз говорю на камеру, так само ви мені щиро пишете коментарі, і мені дуже, дуже приємно їх читати в тому плані, що, ну, це не, знаєте, це не так. От в мене не було от такого, коли от я знімав от відео от на свій основний канал, коли я, типу, от говорив, як «Всім привіт, зараз я вам розповім, та-ля-ля-ля», починав навалювати. І, типу, так, люди писали коменти, але там в них, скажімо так, не було от цієї частинки особистості, чи що. Було дуже багато коментів: «О, молодець, продовжуй робити, там, або класне відео, або навпаки погане відео», ну, ось таке. А от в оцих відео, під оцими відео, які я зараз знімаю, дуже багато людей пишуть якісь свої особисті історії. Вони більше проявляють свою особистість знову, і це, ну, це дуже приємно читати і бачити, що я спонукаю людей до того, щоб або знову ж, або більше задуматись, краще задуматись про своє життя, або щоб, ну, знову ж, більше відкритися в коментарях, хоча я розумію, що це важко, ну, типу, мені особисто важко було б написати в коментах щось, скажімо так, особисте своє, якесь своє ставлення до цього, до чогось, бо я, в принципі, ніколи не пишу коментарі, не знаю, немає в мене такої звички, але вам, ті, хто пишуть, дуже дякую, ну, це реально для мене, не знаю, можна сказати, навіть такий приклад, що може бути і ось так, що люди можуть писати такі ось коментарі, знаєте, що я все читаю, я все якби бачу, мені, ну, я, в принципі, намагаюся на всі коменти відповідати, тому ви і так знаєте, що я їх читаю. Мені, я ж кажу, завжди дуже приємно бачити ось там саме такі щирі коментарі.
Ну і я впевнений, що в більшості це через те, як я себе подаю на камеру, як я знімаю ці відео, що це просто більше вас, блін, слово таке суржикове, розполагає, <laughs> але не можу згадати українське чисте слово. Ну, загалом, ви зрозуміли, що вам просто легше відкритися через те, як я подаю цю інформацію. Ось, тому ось так. В принципі, я думаю, я все сказав. Заходьте на стріми, підписуйтесь на мій твіч канал. Побачимо, ну, коли вийде це відео, побачимо, буду я ще стрімити чи не буду. Надіюсь, що буду, звичайно. <laughs> Але загалом, якщо є в описі відео посилання на Twitch, переходьте, підписуйтесь, проходять стріми, там спілкуємося з людьми, ось такі знову ж теплій, теплій обстановці і так далі, щось розповідаю. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Та й, в принципі, все. Дякую, дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на цей YouTube канал, загалом, щоб не пропускати нові. Дякую, що були зі мною. З тобою був Влад, це був канал Бесіда. І зустрінемося де? Правильно, в наступних відео. Бувай!